Слухай, до нас вечором Влад зайде.
Знову? Може, скоро ще й жити в нас буде?
Ну, сьогодні ми в нього не можемо, тож посидимо в нас.
Я вже майже зі своєї кімнати не виходжу.
Так я тобі й не кажу закритись і сидіти в кімнаті.
Не хочу з ним пересікатись, він мене бісить.
Ну ви дійсно як кіт з собакою, може, досить?
Напевно, доля така, я до себе. Надіюсь, він вже пішов чи...
Слухай, а ти знав, що твоїй сестричці Артем з другого курсу подобається? Е, це той, який на Кена схожий.
Що за бред?
Ти це чув? Що? Та ні, тобі здалося. А звідки ти взагалі це знаєш? А, вона ж найкраща подружка моєї сестри. Випадково почув, та й кажу, щоб ти їй розказав, що таке нормальні хлопці.
Чому він лізе завжди не в свої справи? М. Вау, у тебе нове худі гарне, а де брала?
Привіт, Алін, дякую. Там, де й завжди.
Ну, стрес новинки вийшли, ох, я все скуплю.
Дійсно, хочеться скупити все, бо таких речей більше ніде не знайти.
Так, треба там собі за платтям на день народження подивитись. Точно, у тебе вже через пару днів день народження, ти вже багатьох покликала. Ну, достатньо, а що там у вас з Артемом? Можеш з ним приходити? Ну, не знаю, ми ще з ним спілкуємось. Потім поговоримо. Іра, стій!
А, гарно виглядаєш.
Дякую.
А, я б хотів тебе запросити на побачення вечором. Ти не проти?
Ні, ні, не проти.
Іра, ти куди?
Я тобі вже казала.
Так повтори, чи ти Влада стидаєшся?
На побачення. Тільки я щось не можу таксі викликати.
Ем, давай я тебе підвезу, я сьогодні на машині.
Ого, з чого би така доброта?
Так, давай, і я хвилюватися не буду.
Ні, я не хочу.
Бачиш, таксі немає, а ти ж так спішишся до свого суженого. Йдемо, допоможу.
Так, я дуже до нього спішу. Добре, ходи.
Слухай, до нас вечором Влад зайде.
Знову? Може, скоро ще й жити в нас буде?
Ну, сьогодні ми в нього не можемо, тож посидимо в нас.
Я вже майже зі своєї кімнати не виходжу.
Так я тобі й не кажу закритись і сидіти в кімнаті.
Не хочу з ним пересікатись, він мене бісить.
Ну ви дійсно як кіт з собакою, може, досить?
Напевно, доля така, я до себе. Надіюсь, він вже пішов чи...
Слухай, а ти знав, що твоїй сестричці Артем з другого курсу подобається? Е, це той, який на Кена схожий.
Що за бред?
Ти це чув? Що? Та ні, тобі здалося. А звідки ти взагалі це знаєш? А, вона ж найкраща подружка моєї сестри. Випадково почув, та й кажу, щоб ти їй розказав, що таке нормальні хлопці.
Чому він лізе завжди не в свої справи? М. Вау, у тебе нове худі гарне, а де брала?
Привіт, Алін, дякую. Там, де й завжди.
Ну, стрес новинки вийшли, ох, я все скуплю.
Дійсно, хочеться скупити все, бо таких речей більше ніде не знайти.
Так, треба там собі за платтям на день народження подивитись. Точно, у тебе вже через пару днів день народження, ти вже багатьох покликала. Ну, достатньо, а що там у вас з Артемом? Можеш з ним приходити? Ну, не знаю, ми ще з ним спілкуємось. Потім поговоримо.
Іра, стій!
Е, гарно виглядаєш.
Дякую.
Е, я б хотів тебе запросити на побачення вечором. Ти не проти?
Ні, ні, не проти.
Іра, ти куди?
Я тобі вже казала.
Так повтори, чи ти Влада стидаєшся?
На побачення. Тільки я щось не можу таксі викликати.
Ем, давай я тебе підвезу, я сьогодні на машині.
Ого, з чого би така доброта?
Так, давай, і я хвилюватися не буду.
Ні, я не хочу.
Бачиш, таксі немає, а ти ж так спішишся до свого суженого. Йдемо, допоможу.
Так, я дуже до нього спішу. Добре, ходи.